Знаходимося біля куща винограду сорт Фестіве. Це сорт канадської селекції, в Україні він дуже мало розповсюджений. До мене попав він чисто випадково від однієї людини. Я їм дуже задоволений. Які його основні характеристики? Він трошки пізно спіє, на Рівненщині десятого-п'ятнадцятого вересня достигає. Шкірка товста, смак простуватий, але чим добре, що він зберігається без єдиних пошкоджень до Нового року. Він собі лежить, бо в нього дуже товста шкірка і він дуже довго зберігається. Можемо бачити, що форма ягоди по консистенції каплевідна в нього. Він дуже врожайний, це кущ перший раз зародив, він тут просто до нього мало уваги приділялось. Але саме можемо бачити, тут гронки менше є, як він викидає, опиляється він дуже стабільно. Можемо бачити, тут грона є навіть на землі, і як він поопилявся, загущеність точніша, хвороб зовсім ніяких немає. Дуже стійкий до болячок, йому достатньо однієї обробки. Я б навіть сказав би, можна його пробувати без обробки, але цей рік я цей кущ раз обробляв для експерименту. Бачимо, що нічого нема. Зимою я його не вкриваю, це неукривний сорт. Ягода в нього синя, темно-синя. Морози він, у нас були двадцять шість градусів, то агат донський трошки підмерз, це витримує сто відсотків. Радом біля нього росте Любава сорт. Це теж бачимо, ягода дрібніша, але вона тут буде трошки більше, але дуже врожайний, дуже стійкий. Викидає так само три-чотири грони на пагін, як і Фестіве. Ну, це два вони в мене ростуть, можна сказати, тут получають одну-дві обробки. Фактично, я їх зимою не вкриваю. Ця вся лоза собі цілу зиму болтається на шпалері.